Привіт, привіт! Привіт, котузики, котузики, мої зірочки. А тепер, а тепер, а тепер, а тепер ми так повільно, так поступово будемо переходити до тихого голосу. Я сьогодні вирішила трошечки, ну, тихим голосочком, такий напівшепіт, напівтихий голос, показати тобі свою колекцію гіпсових таких штучок. Але перед тим, пам'ятаєш моє відео про мою колекцію ведмедиків? Тож у мене поповнення. Зараз трошки опущу мікрофон трошки нижче, буду показувати тобі. Сподіваюсь, буде чутно мене добре. Як завжди, я була де? У Аврорі, вірно. Я там побачила ведмедика. Ще один красунчик до моєї колекції. Дивись. Ти подивись, яка ж це гарнюність. Ось такий. Я не просто так його взяла. По-перше, він мені спочатку дуже сподобався. Дуже, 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 дуже. А потім, коли я дізналася його ціну, то взяла не одного. дев'ять гривень. дев'ять. А без акції шістдесят дев'ять. Вони ще там є. Ну, зараз ми не про колекцію ведмедиків. Я обожнюю всілякі гіпсові штучки. Коштують вони недорого, ну не всі, правда? Але коли бачу щось таке симпатичне з гіпсу, пройти повз не можу. Давай тебе трошки відволіку, покажу свою колекцію гіпсових всяких штучок. Там, де був ведмедик, там, дивись, я знайшла ось таку вазочку. Знайшла ще такий букетик столітньої давнини. Дивись, яка вазочка гарна. З гіпсу, з гіпсу, з гіпсу. Тут вона біленька, а тут з а тут з такими чорними Вушечками. Дуже мені подобається. Ні, ну що це таке? Квіткопад якийсь. До речі, мені здається, що цю вазу можна використовувати як підсвічник. Просто свічку сюди і вуаля. Ну, чи це не диво? Ось така гіпсова штука. Пошкрябунькать вушка, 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 вушка. Така гладенька, прохолодненька і дуже важка. Дуже важка. Ось такі серденька. Ще були на початку ролику. Тут їх можна підвішувати, бачиш? Спати, спати, спати. Засинай, засинай, засинай. Слідкуй за серденьком та засинай, засинай. О, сережки. Я не знаю, можливо, це можна було б навіть на ялинку використовувати. Така новорічна ялиночка, новорічна іграшка. А це в мене песик. Бачиш, який? Бачиш, який симпатичний песик. З хвостиком, з хвостиком, з хвостиком, з хвостиком. Ось такий. Ось такий гарнюня, гарнюня. Я одразу їх всіх купила, ці серденьки, цього собачку. Зараз ще одну фігурку тобі покажу. Яка вона гладенька, прохолодна, гладенька, просто неймовірно гарна.
До речі, їх можна розмальовувати. Брати фарби, такі тоненькі пензлики, розмальовувати. Носик, носик. І лапки. Ну, вони мені біленькими підходять, подобається, що вони саме білі. Так, що в мене ще є, дивись. Ось така дівчинка. Ось така красуня дівчинка. Дівчинка, дівчинка. Теж важкенька. Так як гіпс — це такий, ну, дешевий матеріал, то вони заповнюються повністю. Навіть волосиночки, все, бачиш так. А це, до речі, тобі вже доводилось бачити мою гіпсову вазочку тире підсвічник. Тут вона пофарбована таким колір алюмінію. Чомусь тут написано, що це новорічний свічник. Зовсім ні. Зовсім він не новорічний. Скоріш на День Святого Валентина підходить. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. Єдине, що не дуже зручно з них пил витирати. Я коли купляла вазочку, хотіла ще взяти, там така була шкатулочка. Але від неї чомусь усі пальці були білі. Тут воно не мастить. А там береш, воно все біле, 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 біле. Тому я не брала, тому навіщо воно? Таке якесь дивне, неякісне. Ось, о, дивись, бачиш, ось така вазочка з квітами, вазочка з квітами. Це насправді бра. Вона дуже прикольно так світиться. Але вже на перший рік вона в мене стоїть як вазочка. Хм. Дуже такий якісний гіпс. Є такий, знаєш, не дуже білий, Не дуже якісний, з якимись там потертостями, а цей майже бездоганний, дивись. Це такий, є ще такі у продажу, а, чорні. Ну, я чомусь обрала білий. Він досить важкий. Ось такий бра, деревазочка. Чорний теж дуже стильний, красивий. Це я колись брала в Леруа, мені здається, в Леруа Мерлен. У мене є ще теж бра, але він висить, я тобі покажу фото, якщо що, добре, або відео, шматочок. Це колись я потрапила в Епіцентр, мені здається. Так, в Епіцентрі обрала дві таких бра. Вони дуже так прикольно світять, затишно з ними. Ось такі ще теж бра. А наостанок хочу тобі показати. Це, звичайно, не гіпс. Мені здається, що це глина. Ну, гіпс, глина. Яка різниця? Покажу тобі такі дві фігурки. Ось такі янголята. Дивись. Вони тут щось типу колокольчику, але таке. Вийшло не дуже. У мене є ще один. Їм багато-багато років. Дивись, які гарнюні. Ось такі. Дуже симпатичні. Можливо, вони із гіпсу, хто його знає. Я не знаю. Я вирішила тобі їх показати, тому що, ну, це така схожа тематика. Штучки з гіпсу. Так блищать вони. Ось так. Два янголи на плечиках. Хоча зазвичай в кожного тут янгол, а тут якийсь рогатий, якийсь рогатий спокусник. Угу. Ну що, тепер вкладайся, відпочивай. Зараз зі світлом стало набагато краще. Будемо сподіватися, що ситуація не погіршиться. Ми будемо з тобою зустрічатися регулярно. Я Я зараз виконую свою обіцянку, намагаюся знімати хоча б разочок на два тижні. Так. Тож, серденьки тобі побільше. Відпочивай, засинай. Вірю, що скоро ми з тобою обов'язково зустрінемося. Вдалого тобі тижня. Нехай все буде добре. Бувай!